Слава Богу. У тривогах земних і втратах зізнаюся тобі, мій Боже, зрозуміти я все нездатна, осягнути всіх дій не можу, що без тебе дрібний мій розум, Де є відповідь на питання, і не сохнуть гарячі сльози, і чомусь небеса в мовчанні. Всі потрібні слова скінчились, щоби кожне чому пояснити, невідоме таким. І лишилось, Боже, Боже, як далі жити? Шлях земний мій неначе в Йова, і, здавалось, Тебе я знаю, розумію, ще не готова від мовчання Твого страждаю. Я чекала долин з квітками, замість них лише пісок і пустеля, Вірю серцем своїм і думками, що молитви не лиш до стелі. Хоч і страшно мені буває, пізнавати тебе, Ісусе, досконало тебе не знаю, а розлуки й на мить боюся. Не такий ти, щоб злого бажати, не такий ти, щоб просто бити, ти такий, щоб мене тримати, ти такий, щоб мене любити. Ти зі мною, коли я плачу, ти зі мною, як страх налягає, наперед мою долю бачиш, про одне лиш тебе благаю. Дай мені у земних стражданнях прославляти тебе, мій Боже, довіряти тобі всі питання, бо лиш ти пояснити все можеш. Коли кроки твої я чую, буря в серці тоді стихає, більше вітер в лице не дує, і з душі страх кудись зникає. Бо приходить лише з любов'ю, не знаходжу я в ній обману, ти з ціляєш святою кров'ю всередині найглибші рани. Ти один є моя надія, ти та скеля, яка спасає, ти один, в кому я радію, Бога іншого я не маю. Коли обіймаєш мене, ти міцно, розумію, і знов запевняюсь, ти усе, що мені потрібно. Ти усе, що в житті, я маю. Амінь.